Ці світлини – лише мала частина вдалих виступів рівненської команди ветеранів під назвою «Неможливого не буває» на спортивних змаганнях. Про багатьох членів команди ми розповідали уже у наших попередніх випусках. Очолює ветеранський спортивний клуб один з найвідоміших розвідників країни, за голову якого росіяни давали 100 тисяч доларів – Володимир Климов. Про нові, тепер уже спортивні перемоги нашого героя, про плани та здобутки спортивної команди ветеранів з Рівного далі у програмі.
100 тисяч доларів за живого чи мертвого – у стільки оцінювали російські терористи розвідника Клима з Рівного.
Заблудший батальйон рашистів. По даним було радіоперехоплено, це і місцеві, хоч ну, був поганий зв'язок, виходив на зв'язок, що є батальйон, каже, більше 30 одиниць техніки блукають, не знають, куди їм виїхати. Я почав рух перший в автомобілі, я тоді сидів за кермом. Рух, буквально метрів 10 ми проїжджаємо, і в мене під машиною стається підрив.
Володимир Климов народився у Маріуполі. Військову службу розпочав у 2007 році. З 2014-го учасник антитерористичної операції. Брав участь у боях за Савур-Могилу. У 2015-му приєднався до 130-го розвідувального батальйону, де продовжив свою службу. Під час бойових дій неодноразово отримував поранення, частину з яких під час боїв у Київській області у 2022 році. Отримав інвалідність та продовжив службу в територіальному центрі комплектування. Активний учасник спортивних ігор для ветеранів. З 2025 року очолює ветеранський спортивний клуб «Неможливого не буває», де разом зі своєю командою представляє ветеранську спільноту Рівного на міжнародних та всеукраїнських змаганнях. Якщо війти в пошукову систему Google і ввести ваше прізвище, перші заголовки – це те, що за вашу голову ворог готовий був заплатити 100 тисяч доларів. Що потрібно було зробити військовому розвіднику, щоб була така висока ціна?
Ну, я не скажу саме, ну, що це треба зробити, там, якісь критерії, там, чи 10, 50, чи 100 тисяч, щоб за те давали. Просто вийшло так після трагедії, яка случилась у 2014 році під Волновахою, Це тоді була 51-ша окрема механізована бригада Володимира Волинська. Третій батальйон тоді попав в засідку, їх там чуть покромсали. І ми тоді пішли на допомогу, нас сформували окремо два взводи, розвідвзвод і піхотний взвод, але в той час я попав піхотним взводом, тимчасову команду, і нас відправили на схід. Якраз моє перше завдання було це дотримання блокпостів, перепусток на під'їзді в місто Вугледар, якраз на перехрестю. Ну, це ми десь з 20 травня ми почали виконувати бойове завдання у 2014 року в зоні антитерористичної операції. Ну, то вже як потім ми знали, як вона почала називатися. Там ми просто вийшло так, що ми почали виконувати обов'язки так як на блокпосту, так і виставляти секрети, але секрети в основному виставляють це розвідпідрозділи. То мене почали, <laughs> мій відділення взвод буквально залучати в основному до розвід справ, тому що, так як всі розуміють, що в 2014 році, коли швидко набиралися бригади, а Володимира Волинська тоді хотіли її розформувати, вона штатних було тільки 500 чоловік разом з солдатами і офіцерами, а набрали 5 тисяч. То ви самі ж розумієте, кого, ну, деякі, як я, наприклад, у 2010 році з контракту уволився, а в 2014 назад призвався, а деякі в 80-90-х годах звільнялися і вони попризивалися назад. Тут, ну, різна специфіка, різне тренування, різне, ну, все було. І з того часу я сам більш почав цікавитися, тому що я розвідпідготовку проходив в 30-й механізованій бригаді, коли служив 2007-2010 рік, але ми проходили общу підготовку, і у нас були общі поняття, нас більш готовили на миротворчі місії. Тоді створювалися укрполбати, які їздили в Конго, Ліберію, Югославію на миротворчі місії спільно з польською стороною. Під час повномасштабного вторгнення у 2022 році на кордоні якраз з Житомирської, Київської області, це вже Київська була, населений пункт Олізарівка, був ближче якраз до покинутого місця Чорнобильського Полісся, до Чорнобильської зони. Ми масово почали відкидати ворога від Житомирської, Київської, Чернігівської, всіх областях. Тобто у нас пішов прорив наступу по всім областям. Ми пішли перші штурми, перші зачистки у нас пішли по населеним пунктам. Перший день у нас пройшов удачно, ми зачистили близько 6 населених пунктів. Тоді там закріпилися тоді Бригади, підрозділ там 10-ї бригади ТРО, які були під Києвом біля нас, бо навіть сказати, які саме де були підрозділи, багато було таких, що переміщені, там і не розумієш тоді, хто де був. В основному ти працював, з ким ти спільно працюєш, то ти вже знаєш, а ти вже от ходиш просто по зв'язі, ти чуєш, що які коробочки заходять, ну, вас міняють, щоб закріпитися. Був мені приказ біля за Олизарівкою до дорогою з Іванківа на Полісся знайти заблукший батальйон рашистів. По даним було радіоперехоплення, це і місцеві, хоч ну, був поганий зв'язок, виходив на зв'язок, що є батальйон, каже, більше 30 одиниць техніки блукають, не знають, куди їм виїхати. В них немає ні карт, нічого, вони заблукали. Тому що коли ми кажуть, що місцеві писали, що виходьте, куди заїхали, каже, ми не сюди заїжджали. Ми, говорить, не знаємо, де ми. Мені був приказ знайти, тоді було підрозділ 44-ї артилерії. До мене мені треба було напряму скинути їм локацію, дані, його дані, координати, щоб нанести удар артилерійський по ним. Ну, під час, коли ми шукали проїзди до траси Іванків і до Полісся, запрошеного міста, вони в основному за собою всі мости позривали. Ми шукали броди, місцеві бігом нам допомагали в річки, скидали бревна, щоб ми машинами могли переїхати, тому що пішком ми не могли надати таку швидкість, щоб пішком забігти, і так як мавіки у нас, грубо говоря, тоді навіть другий там до 3 кілометрів, якщо все хороші погодні умови, такі, що ти можеш без перебою, то нам цього не хватало, нам було потягнутися ближче. І під час Олізарівки, виїзду з населеного пункту Олізарівка через ліс, у мене два сапера пройшли дорогу лісову, десь метрів 100 продивилися чисто. Я почав рух перший в автомобілі, я тоді сидів за кермом. Рух, буквально метрів 10 ми проїжджаємо, і в мене під машиною стається підрив. Тобто на тих же самих колії, де сапери провірили, вони прощупали, вони пройшли, нічого не здетонувало. На машині здетонувало, і в мене вийшло якраз підрив був повністю моторного відсіка і зі сторони пасажира пікапу. Тобто в мене вийшло, що сторона моя водійська спаслася, тому що буква Г був підрив, добре, що саперів не було в машині, тільки ще два кулеметника було на кузові. Ну, вони отримували осколки, більшість поранення від стекла і контузії. А саме тоді в машині тяжке поранення отримав я. І вже мій побратим, який теж біг по колії мене витягувати, такий є Михайло Сикорський, наш рівненський, то він якраз по колії теж, що вроді машина поїхала, должно було б сісти, наступає, і йому отривають ноги. Одну ногу. От такий у нас був підрив.
Сьогодні Володимир Климов разом з командою ветеранів максимально вкладаються у розбудову власного ветеранського спортивного клубу.
Але хлопці почали мені дзвонити, давайте групируємося, давайте разом. Не треба покладати рук, треба йти далі. Да, сталося, могли ми стояли, захищали країну напередку. Зараз сталося з нами таке, но ми не повинні сидіти вдома. У нас є другий фронт. Ми можемо показувати себе на спортивному фронті. Чому ми не маємося показувати своє місто, що ми можемо, свою державу на міжнародному рівні?
Меморандум про співпрацю між міською владою і громадською ветеранською організацією «Неможливого не буває» нещодавно було підписано. Але я хотів би трішечки відмотати назад. Як було прийнято рішення створити окрему ветеранську громадську організацію і залучати до неї ветеранів, які прагнуть серйозно займатися спортом?
Це ідея, ну, сказати, не то, що мені прийшла, це мені вже наполегли мої побратими, так само ветерани, так само діючі по спорту, хто займається. Бачачи в тому році, як ми приїхали з Мадриду, так як я в тому році завжди ходив за допомогою до міських депутатів, до виконуючого обов'язків міського голови Віктора Володимировича Кирзяна за допомогою для ветеранів, для поїздок, для того самого проживання, харчування. Постійно до когось звертали, постійно ми просили, щоб нам допомогти. Ми так їздили, їздили, просили. В цьому році, коли я ще один раз пройшов, і хлопці мені, як сказати, не хотів нікого залучати, нікого заставляти, хотів сам. Але хлопці почали мені дзвонити, давайте групируємося, давайте разом. Один, другий, третій позвонив, ну, чи їхати сам собі машину заправляти, чи ми трьох поїдемо лучше заправимо. Раз поїхали самі, другий раз звернувся опять до Віктора Володимировича. Віктор Володимирович сказав, не питання, робимо все так, як положено. Це місто, якщо ви робите ветеранську і ви займаєтеся чисто спортом, місто завжди ветеранів підтримує. Це саме перша людина, саме перша, хто сказала, що ми не відмовляємося, ми тільки за. Тому що, так як ви розумієте, так само ветеранських спілок 14 років дуже багато, але у нас чим суть ветеранських спілок в 14 років, вони дуже багато розділилися. Наші двері для всіх ветеранів відкриті. Хто хоче, він може просто зайти, як ми починали всі, для себе займатися. Коли ми прийшли всі в спортзал, ми займалися чисто для себе, для свого здоров'я. Це вже потім ми узнали за Такі змагання, що у нас в Україні проходять там сильні України, звитяга нескорених, що вони потім ми вийшли в 24-му року на міжнародний рівень, там Invictus Game,
Але все це в загальному називається ветеранський спорт.
ветеранський спорт, да,
От воно, на вашу думку, це поняття вже оформлено, чи тільки ми бачимо якісь обриси, які найближчим часом мають стати конкретним напрямком, який, зрештою, має підтримуватись, на мою думку, і Кабінетом міністрів, так і профільним міністерством, і на місцях відповідними профільними управліннями.
Так, вони то закон вроді прийняли, він має десь з серпня вступити в дію, але це я ще не розумію, як воно мається бути. Чи воно йде під Міністерство ветеранів, чи це спорт йде під Міністерство молоді та спорту.
Призначаємо зустріч вже згаданому нашим співрозмовником, начальнику управління у справах молоді та спорту Рівного Олександру Гребенюку. Ми почули сьогодні перспективи легалізації ветеранського спорту як виду спорту, який би підтримувався на рівні держави і на рівні органів місцевого самоврядування, ну, я так розумію, вашим управлінням. Які вони?
Ну, дивіться, підтримка ветеранів – це, скажімо так, пріоритет для органів місцевого самоврядування, зокрема нашої Рівненської міської ради. Офіційне управління поки що не може, але вже внесені зміни в закон. І орієнтовно з 8 серпня має вже стартувати нова редакція закону, де з'явиться офіційно ветеранський спорт, і на який ми зможемо вже виділяти фінансування. Хоча зараз і так в межах діяльності громадських організацій, громадська організація «Клуб ветеранського спорту» має певну підтримку органів місцевого самоврядування.
Ви сказали підтримка, підтримка влади, підтримка влади на місцях і центральної влади, але я так розумію з ваших слів, що все-таки зараз на даному етапі важливо і дуже багато залежить від місцевого бізнесу. Чи я помиляюсь? Тобто є люди в Рівному, які вас таємно або відкрито підтримують і прислухаються до вас, і довіряють вам, і бачать перспективу в розвитку вашої організації і того, чим ви займаєтесь.
Так, пане Андрій, є такий бізнес, є наші, можна сказати, не побоюсь слова цього, ну, партнери, які нас підтримують, хоча ми це документально ще, крім міської влади, офіційно меморандум не підписали. Але це саме перше, хто поза місцевою владою, начав нас офіційно підтримувати. Це ЖК на Щасливому офіційно почало підтримувати, саме перше почало гроші. Це громадська організація «Рівне разом». І наш дуже великий теж, як можна сказати, бізнес у нас, він не тільки в області, він в країні, це Кроноспан. Це вони просто, коли ми Перші рази, це, грубо говоря, як ти їдеш, вроді як просити, у мене питання задають, що ви хочете, ваша кінечна ціль. Коли я розповідаю це, показую на листках, що ми хочемо, що ми здобували в тому році, що ми плануємо в цьому році, що ми хочемо далі розвивати, люди на це відкликаються, тому що вони бачать, для чого ми це робимо, куди ми це йдемо. Тому що дуже багато таких ветеранів, як ми, щоб ще не відкликнулися, що сидять вдома, щоб людей цих повитягувати, щоб вони бачили, куди це йти. І дуже багато і далі буде. У нас війна ще не закінчилась. У нас дуже багато людей, хлопців, дівчат, ветеранів не списаних. А скільки так само цивільних, вони так само ж інвалідами поставали. Дуже багато.
Я чому вас за бізнес запитав? Тобто ми чудово розуміємо, і тут мені приходить в пам'ять інтерв'ю Дмитра Гордона, яке він взяв Ігоря Суркіса, так, представника «Динамо Київ».
Угу.
Він його запитує: футбол. От ви інвестуєте в футбол, ви підтримуєте «Динамо Київ». Цей вид спорту, він прибутковий для вас, як для мецената? І от вони сіли там, розложили таку табличку, де можна заробити під час підтримки футболу, там і на трансферах, і так далі. От на вашу думку, в перспективі, можливо, недалекій або далекій, ветеранський спорт для бізнесу, він може бути цікавий, привабливий, в який вони захочуть інвестувати кошти?
Може бути, тому що якщо зараз ветеранський спорт роблять офіційним, це він робиться в державі офіційним, це відкриває любий, хто буде займатися офіційним, це Паралімпійські ігри. А Паралімпійські ігри, якщо пройти там, на чемпіонат навіть Європи, на чемпіонат світу і на Паралімпійські ігри, це так само проходять інваліди. Тобто це не тільки інваліди з дитинства, це так само інваліди війни можуть пройти, ветерани. Тобто це перспективно, по-перше, це везде бренд іде, спонсорство, везде бачать, що ти партнер, що ти підтримуєш ветеранів, не тільки тут і на міжнародному рівні. Це, ну, як в футболі завжди ім'я, там, ну, Nike, Joma, вони ж підтримують.
Ну да, я власне чому запитав? Ну це ж десь неправильно, щоб ветерани постійно там смикали бізнес, владу, допоможіть, допоможіть. Його ж можна, я так розумію, в перспективі побудувати, як, і воно вже вимальовується, як один із найпотужніших і найактивніших і таких, що стрімко розвиваються видів спорту в Україні. І тут я згадую думку Сергія Позняка, голови Асоціації підприємців України, ветеранів, так, який сказав, що Україна – це країна ветеранів. І не ветеран має підлаштовуватись під суспільство, а суспільство під ветеранів. Ось. І на вашу думку, в цьому контексті, чого бракує от, для вас на даному етапі, або чи є якась така далека, але дуже важлива мрія, яку би ви хотіли спільно з побратимами реалізувати в Рівному?
Так, є така, як казали, вона не скаже, що вона така прям велика, але на даний момент дуже дорога мрія. Це зробити реабілітаційний центр, спортивний реабілітаційний центр у нас в місті Рівному. Тому що у нас дуже багато зараз проблем стоїть для реабілітації ветеранів, іменно вже ті, що не діючі.
І ви, вибачте, що перебиваю, ви зараз займаєтесь, як ви сказали, кожен в різних спортзалах, в залежності від травми, так, і доступності.
Так, доступності. Доступності, тому що у нас як завжди робилися спортзали. Спортзали ж не робилися для інвалідів, вони ж не робилися для, ну, травмованих людей.
Тобто хотілося б місце, де б ви збиралися всі, так?
Да. Всі, щоб доступність було, щоб для візочників, для ампутантів, все, щоб це був реабілітаційний центр, грубо говоря, ветеранський реабілітаційний центр. І він не просто тільки для ветеранів, а для ветеранів та їхніх сімей. Що якщо жінка прийшла там, чи дитина прийшла там з татом, дядем привезти на реабілітацію в нього определенні години, в нього є в другій кабінеті, де вона є, якщо там дитина розважальна кімната, другий є общедоступний спортзал. Це повинно бути так, поки, щоб жінка не сиділа біля нього, там ніяк чоловіку буде больно, чи там жінці, щоб займатися, тому що це боль, реабілітація – це боль. Реально це адська боль, тому що, ну, я знаю це сам по собі. Вона йде спокійно, займатися. Тоді проще навіть людині, проще, щоб вона цього не бачить. А коли він успокається, вже приходить через 2 години, він позаймався, що як? Кажу, все добре, все. Вона собі там позаймався, він собі. Реабілітолог в курсі, що йому треба, він так само в курсі, що йому далі треба. Далі він йде, от днівной, грубо говоря, я кажу, днівной стаціонар. Він позаймався, скільки йому годин реабілітолог призначив. Він пішов далі додому, займається своїми справами, назначено там завтра, післязавтра, він опять приїжджає, опять займається. І так, щоб були реабілітологи, масажисти, психологи, щоб все було в одному місці. І так само спортзал іде общедоступний, так само для тяжелых, тому що є ветерани, що от як я можу вже прогресувати, що ми постараємося до тяжелої більше атлетики, але ці всі зали повинні бути для ветеранів та їхніх родин общедоступні, щоб був доступ, щоб колясочник міг заїхати на візку, розвернутися, щоб він міг повернутися. Тому що у нас з цим дуже, крім от такого заїжджу в інваспорті, більше від на візочниках, ну, спортзал, я не знаю, де зараз у нас ще заїдуть. Тому що у нас не розраховано, у нас або пару поверхів вони, і ліфту нема, щоб піднятися. У нас є проблема.
Хто знає про цю мрію? Із людей, із чиновників, із авторитетних людей в державі, які можуть реально вплинути на цю ситуацію і вирішити її.
За нашу таку мрію, ну, якщо знати з наших, то <laughs> у нас на місцевому рівні це дуже наша, як можна сказати, сумісна мрія, це начальник молоді та спорту у нас знає Олександр Гребенюк, наш виконуючий обов'язки міський голова Віктор Володимирович, депутати всі, Катя Марчук, Світлана Васильівна Марчук, багато депутатів знає, на рівні ОВА так само знають. Даже знає міністр Мінвет Наталія Калмикова. І замом Руслан Приходько, знаєте, я пораз за цим звертався, лічно з ними за це говорив. Вони навіть приїжджали, дивилися цей об'єкт, так як перспективний.
А про який об'єкт йде мова, до речі?
Ну, я думаю, що це не секрет, це ми говоримо про наш стадіон «Авангард». Це одна трибуна, яка взагалі для вболівальників, де в основному сидять ультраси, ну, ультрас наш і Верес, то якраз ця трибуна, яка ще не задіяна, низ сам.
Наскільки реально створити реабілітаційний центр для ветеранів у Рівному в найближчій перспективі? Та чи є для цього усі передумови? Реабілітаційний центр, про який сьогодні йшла мова під час інтерв'ю, наскільки це далека перспектива для Рівного?
Зараз важко сказати. Зараз ведеться ряд перемовин, там доволі ще великий залишок фінансовий. Ось, і якщо все вигорить, я думаю, що до кінця року ми вже стартанемо з початком робіт.
Наразі команда «Неможливого не буває» продовжує брати активну участь у ветеранських спортивних змаганнях. Здобутки та результати просто вражають. Попереду чимало амбітних планів та настроїв на перемогу. Побажаємо їм удачі!
Зараз в кого в нас ветерану чи цивільного не спитайся, в нас зараз поки що одна сумісна мрія всіх. Щоб поскоріше Росію зрівняти. Тому що, я кажу, щоб закінчилась просто війна, всі ми розуміємо, так як в 2014 році вона завмирала, типу перемир'я, як взяти повністю по історії, де ступала нога росіяна, там завжди смерть та розруха. І в нас нема виходу. Або ми їх сравняємо, або вони сравняють нас. Якщо не зараз, то через 20 років. Тому що вони соберуть сили і зроблять це повторно. Так як вони робили везде. В Абхазії, в Чечні, в Грузії. Так само. Вони добиваються свого одного. Вони просто, от, вони реально оце нацизм. Оце геноцизм вообще, ну, людство йде. Вони просто все... Вони вважають себе, як колись Гітлера, вищі раси. Ну, це, можна сказати, це Гітлер і Путін, це, мабуть, саме по історії, саме зараз такі чорти.
Що ви можете сказати про концепцію і програму щодо патріотичного виховання, так? Тобто підготовки суспільства до життя в військовому стані, військових умовах? Чи вітаєте ви таку ідею, що будуть такі проекти, такі заняття в вищих навчальних закладах відбуватись, на підприємствах, і до них будуть залучатися абсолютно всі цивільні? Тобто, на вашу думку, що повинна вміти сьогодні цивільна особа в державі, що воює? Там перше, друге, третє. Ну, тактична медицина однозначно.
Ну, тактична медицина — це однозначно, тому що це навіть взяти, що виходить тактична медицина? Тактична медицина — це навіть не означає під час війни. Люба людина на вулиці йде десь епілепсія. Епілепсія щось не означає, що це повинна бути там людина, та, що зловживає алкоголем. Це просто може бути любе, що адаптація людини, там сонячний удар, з епілепсією може багато хто жити так само. Це навіть він може не зловживати алкоголем. Тобто перше надання медичної допомоги. Воно йде вже там, все тактична медицина, так само ці ж аварії происходять, скільки людини падають, як людина має право надати першу медичну допомогу, домедичну допомогу, виходить. Це по-любому люба людина должна, от як колись було ДПЮ, от як ми, от це должно в школах, це преподносити, практикувати зі школи, так само в коледжах, технікумах, в інституті, вони повинні бути. А на що ви кажете, що цивільних, любий цивільний, незалежно це чи жінка, чи чоловік, вони повинні мати навички захищати себе та своїх близьких. Так як зробили це держава Ізраїль. Навіть для тих, хто хоче стати громадянами Ізраїля, вони що повинні прослужити в армії.
Ну, Швейцарія так само модель така маленької країни.
Якщо так, да. І маленькі країни, і дивіться, от Ірак, Ізраїль, що було? Сразу закривається все, підняли чиновник, ти не чиновник, ти військово зобов'язаний. Чи жінка, ти чи чоловік, з 18 років ти військово зобов'язаний. Всіх?
І вони нам показали, що розмір не має значення, до речі, правда?
Так, так, да. У нас не розміром, ну, та нам навіть це, блін, РФ показало, яким розміром. У них 140 мільйонів, який у них розміром? І в нас взяти на той час, скільки вже 46 мільйонів було. Ну, за 3 дня вони в Київ зайшли, взяли би парад провести зі своїм з ким там, Кобзоном у них там хотіли ще. Ну, то, ну, вибачте, теж розмір, і що? Розмір тут не має значення. Тут качество, типу, якщо людина з дитинства виходить, навчається на патріотичному вихованні, на правдивій історії, не на тій, що РФ переписує, а на правдивій історії з казачества, з всіх часів, як воно йде, патріотичне виховання, і на даний час за сучасного виховання, сучасне це, оце так і повинно бути. А ті люди, які це не проходили, ну, якщо ми зараз втратимо молодь свою, У нас далі не буде держави. У нас зараз молодь – це і є наша держава. Ветерани можуть допомогти їм тільки підсказати, показати, направити куди.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.